Всім добрий ранок. У нас сьогодні такий буде домашній влог. Покажемо вам, що ми зробили вдома, що будемо робити. Зараз вам покажу, що ми зробили і не планували в цьому році робити. А тоді якось так все ж таки вирішили, що треба зробити. Зараз вам покажу все. Ось поставили ми забор позаду і поставили від одних сусідів. Отак повністю, так і так. І замовили тепер в вересні місяці, поставимо ще й від цих сусідів. Ось лежить старий забор тут, поставили прицеп. І сьогодні будемо все оце переносити в прицеп і вивеземо на сміття. Бо забор поганий, він згнив, йому його вже, коротше, мусор тут і все. І тепер ось виглядає як спереді. Дуже класно. Нічого не видно, все уютно. І ось друга частина мусора. Це у нас такий штахетничок стояв, йому вже чотирнадцять років. Це будемо грузити сюди на прицеп усе. І будемо міняти ось оцей забор. Він хоча теж бетонний, типу такий, ну він теж вже десять років стоїть. І ми поговорили з цими, що нам ставили забор. Вони оцей забор знімуть і поставлять нам ззаді хати його. А сюди ми оновим новенький поставимо, щоб був новенький, свіженький. Так що тут такі в нас плани. Ну, чудово, вийшло. Ось кокосик бігає. Бусинка, кажи всім привіт. Кажи. Десь кольнув глазик, да? Кольнув глазик цей хлопчик, да? Покажемо Юкині макасіни.
За які він охотився всю Полтаву.
Да, ось. Взяли отаке попробувати для чистки взуття. Кажу, типа, мить взуття без проблем.
Угу.
Взяли попробувати. І ось такі макасіни.
Угу. Конверси.
Конверси, да. Стоять дві тисячі. Заказували в Instagram. Посилання під відео залишимо, може хтось теж шукає дитині такі. Бо це щас, як ми поняли, мода.
І он прийшов модник.
Іди розкажи, Юр, що це за обув, хто її носить, бо ми не понімаємо.
Ну, розкажи.
Та вже я показала, ти просто розкажи.
Носив її е, е, великий соліст е, групи Нірвана, його звати Курт Кобейн. І так як я люблю Нірвану, е, я купив собі кросовки Конверси, які він і носив.
Отака от історія чудесніша.
Тільки случився в нього поганий кінець.
Ну, нічого страшного. Да, Куки? Куки.
Хорошо. Так, а зараз ми йтимемо на двір. Ось стоїть прицеп, і в нього треба загрузити ось оцей штахетник і ось оцей.
Кока? Кокос. Чи какашуна маленька, да? Бігаєш? Тепер кокосик ніде не вилізе, ніде не втече. Щас папа буде цю кучу переносити на прицеп. Работать. І ми з кокосиком будемо ходити і допомагати. Да, Кока? Кок, ти будеш допомагати? Я ж тобі кажу, я теж щось робила. Мила наші барбекюшні штуки. Кокосику цей звук не нравиться.
Ну, та да.
Ну, ось як ти швидко вкидав його. Ну там дольше носить, звісно.
Тут уж.
Трошки сложніше буде. Кука, і ти тут стоїш, да? Наблюдаєш? Молодець який. Тут я ще й крутиться ж буду за тобою, а там штативчик не буде. Ну, кокосик стоїть. Наблюда. Та ну да, він ось уже такий ось був. От пада.
Йому вже вот.
Да, там рузи акуратно.
Та я бачу.
Нагрузили повний прицеп. А ще трошки осталося. Кокосик ходить. Бусик. Бусик. Кока. Ти кокос?
А ось і мама працює.
Що?
Кажу, а ось і мама працює. Мені тут таке трошки залишилося. А мама вирішила трошки горішків підгребти.
Да, прошлогоднік, бо вже сьогоднішні будуть. Сьогодні.
Ну да.
Да.
Бо щось ми їх прошлий год не собирали, бо воно. Погода така була, що постійно дощі, да? Чи хто знає? Чи вообще?
Вони ще й дешево дуже стоїли.
А, вони в ціні вообще провалились, да, і ми вже ними не займаємося.
Не було смислу. Собирали тільки твої приходили, та мамка, мамки.
Ну, чисто їсти били, да.
І все.
Так що такі пироги. А он прицеп уже почти повний накидав. Так що то таке? Та воно вже трухле таке, воно ні на дрова не годиться. Ні на що.
Справились. Бабали.
Да.
Зараз їдемо на нову почту. Боже, що в мене за прийшла носа.
Забирать посилочку.
Да. Прийшли, нам заказали ми е, мультиварка. Тоді вам покажу, яка мультиварка. Так що мчим на нову почту.
Так, головка, а я годинник забув.
Нічого страшного.
Так, приїхали за шашликом у лаваші.
А мультиварочка наша.
Да? А он мультиворочка.
Дома покажемо, сьогодні ще й плануємо в ній м'яско стушити.
Стушити м'яско, ну.
Розпаковка.
<laughs> Товариш ходить. Коки.
Ой.
Ну.
Ой, вона.
Треба її перевернути.
О. О.
О. Ну, вже щось.
Красавиця яка.
О. Це вже щось диви. О.
А шнурок.
Та десь там повинен бути. Може, всередині, да.
Оп. Ось така вона всередині.
Угу.
Така чошка. Чошка. Каструлька.
Угу. Тут вона зверху припікає. Якщо треба. Для пирогів, для всяких цих.
Угу, яка
Угу.
хороша.
Ловка, ловка.
І оце те, що я...
Рецепти.
Да, тут книжечка ось.
Угу.
Ну, це нам не треба, а це треба. А це хай лежить в коробці.
О, да.
І рецепти. Тут ще ось це, щоб на пару. Да?
Да. Тут і піч, і все на світі.
Ага, ще ось така штучка. Ну, це я просто десь заховаю в гарнітур. І ложечки.
А шнурок ти знайшла?
Нема.
Нема шнурка?
Нема. А десь, може, тут якось?
Та ні, там роз'єм.
Тю. Ну нічого. Це звичайний комп'ютерний шнурок. Такий в мене є.
Та дуже ж би був.
Ну, не, не суть. Ну да.
Ходив. Просто аж тоді й мамки нема.
Та чого?
А, о.
О, є же ж, бач. Це. Тут щось так дивимося.
Так, оце я сюди. Це ми зберігаємо, да? Руки потім.
Да, оцю коробку зберігаємо, бо гарантію. А ту можна винести.
Щось будемо готувати, якщо сьогодні покажемо.
Угу. Да, а ту поки прицеп стоїть, он, можна її поламати і туди.
Красиво.
Та красиво, красиво. Ну і що?
Бо
Довольно.
ну, закругляй.
Бо наша вже. Я ще не знімаю, бо це наша вже така старенька.
Ой, більше десяти років.
Ну да. Хоча тут вже ще свою функцію виконувала.
Вона просто вже жовта і спорчена ця каструлька. Там уже прогорався.
Ну да. Да. Ну, буде отако.
Да, можна, можна було б купити каструльку, ну, захотіли купити нову. Нова вже сучасніша, більше функцій, більше всього.
Та це
І чорненька. Нам підходить під,
під стіль.
да, під всю нашу техніку. У нас кофемашина чорненька, все чорненьке. Так, ну все, попадало виносить все.
Зараз будемо тушити м'ясце.
Ми ж нарізали м'яско, достали баночку томата
Завтра мамі на роботу. Зараз з м'ясцем натушимо.
і якраз хочемо попробувати мультиварочку.
Стом. Да. Так. Включаємо смаження.
Все на українській написано.
Да.
двадцять минут, да?
Да. Зараз ми хай гріється. Open. А чо? Ну open. Так а нам не надо open. Як же ж ми будемо смажити? Не open. Ого. Швидко гріється. Тут проводка.
А цибулина де? Ні, нормально в карманах. М-м.
Куди ще?
Дивись, он випало в тебе. Мусора. Ладно, я пилососом втягну, Юр.
Ну, кулаком?
Ні, кинь уже розпідняв вже ж уже туди. Бери це і йди мийся. Вон ноги грязні, іди купайся. Бо потім я піду. Давай.
Ти бачиш, як швидко нагрівається.
Угу.
Так, таке у нас получилося. М'ясце. Вроді би нічого, мультиварочка хороша. Ну, треба ще приловчитися. Так що всім пока.